Самохідна косарка-мульчувач КСМ-0.6 – це ваш універсальний помічник для догляду за газоном, садом чи присадибною ділянкою. Вона створена для тих, хто цінує час, комфорт і якість роботи. На першій передачі косарка працює плавно та стабільно. Такий режим ідеальний для точного косіння та мульчування, коли важлива акуратність. Керування настільки легке, що ви зможете вести косарку однією рукою. Або навіть дозволити їй рухатись самостійно, лише контролюючи напрямок. Косарка не просто косить, вона одночасно мульчує траву, подрібнюючи її на дрібні частинки. А якщо потрібно обробити велику ділянку швидше, достатньо перемкнутися на другу передачу. У цьому режимі косарка розкриває свій потенціал і дозволяє завершити роботу значно швидше, не втрачаючи якості косіння. Ви самі обираєте оптимальний режим під свої потреби. Перша передача для максимальної точності та комфорту, друга для високої швидкості і продуктивності. Така гнучкість робить КСМ-0.6 незамінною для власників ділянок будь-якої площі.